Село Ставище Брусилівського району є центром сільської ради, якій підпорядковані ще три села – Високе, Йосипівка та Костівці. На одній із сесій Ставищенської сільської ради під час обговорення процесів децентралізації вирішили на добровільних засадах утворити об'єднану територіальну громаду у складі суміжних із ними Містечківської, Лазарівської та Осівецької сільських рад із адміністративним центром у селі Ставище. Інші населені пункти району погодились сформувати єдину територіальну громаду з адміністративним центром у селищі Брусилів. Ця громада наразі створюється, і до неї в останню хвилину приєднались ті села, які мали увійти до складу Ставищенської.
Ставищенський голова, це вже не перша наша зустріч, і в телефонному режимі ми в тісному контакті. Один із перших сільських голів, який ініціював в Брусилівському районі процес об'єднання. Єдина проблема сьогодні, що він це об'єднання бачив не в тому форматі, в якому воно вже фактично відбулося на сьогоднішній день. Ну, на його думку, мало бути декілька об'єднаних громад в районі. Але сталося так, як сталося. Сьогодні наша область поповниться Брусилівською об'єднаною громадою. Вже документи подались на Кабмін на затвердження, на отримання позитивних висновків щодо спроможності такої громади. Да, спрацював людський фактор. Спрацював людський фактор, тому що ті сільські голови, які декларували свою підтримку Ставищенському сільському голові, в останній момент вони відмовили йому в об'єднанні. І на сьогоднішній день це єдина сільська рада, єдина громада, яка ну, ось так залишилась на весь район, вона одна.
Ставищенцям запропонували приєднатись до Брусилівської громади, проте вони не погодились. Таким є рішення чотирьох сходів сіл, і наразі змінювати його не збираються.
Стоїть питання про те, що, ну, на рівні району, в першу чергу, що вроді би ми не хотіли. І чомусь, наприклад, на засобах інформації масової говориться, що от Ставище не дозріло, Ставище проти, Ставище навпаки першим було за. От чим обідно. Не вийшло, ну, з таких, певно, що все-таки більшості суб'єктивних причин.
Когось переконали, навпаки. Ну, так воно було. Але ми маємо те, що маємо. І зрозуміло, що до якогось, я на період не знаю, рік, півтора, 2 роки, ще невідомо, але в такому форматі ми будемо працювати. Чотири зборів сходів села було, всі одностайно в чотирьох селах сказали, що ні, ми не будемо приєднуватися до Брусилова. Тому що гіркий досвід був ще в 80-х роках, коли тут знаходився колгосп «Мільйонер Дружба», і під час укруплення оті мільйони розбіглися там і стали всі однаковими. І це навіть теж психологічно на людей впливало, на думку їхню.
Тож, аби дізнатись, чому так вирішили селяни та як вони планують жити далі, до них вирушили представники Житомирського регіонального відділення Асоціації міст України. З метою активізації та стимулювання процесу об'єднання і формування спроможних громад вони беруть участь у всеукраїнській акції під назвою «Децентралізаційний марафон».
Наша задача в рамках децентралізаційного марафону, основна задача – це інформування про переваги реформи, про переваги об'єднання громад. Ну, я вважаю, що ми свою задачу виконали, ми розповіли про переваги. Ні в якому разі ми не можемо переконувати сільського голову, що він не правий. Ну не можемо ми так переконувати. А в принципі, по великому рахунку в нього немає от зараз інших варіантів. Крім того, от як рухатись окремою громадою, яка залишилась одна в районі вперед. Немає. Не, ви чули, бажання доганяти Брусилівську об'єднану громаду <clears throat> немає. Він залишається переконаний в тому, що все-таки це мало бути інше об'єднання. Ну, Галина Васильівна, як експерт з бюджетних питань, вона йому розповіла, тут був присутній і головний фінансист сільської ради, ну, вже ось по факту, як їм рухатись, вона дала свої поради.
Консультанти регіонального відділення Асоціації міст України надали ставищенцям кваліфіковані відповіді на різні запитання стосовно процесу децентралізації, а їх чимало, наприклад,
Чи не спрацює стара традиція керування з центра для того, щоб роботи робилися тільки в одному центрі, в тому самому Брусиловському районі? Чи буде голова об'єднаної громади, виконком в цілому думати так само, як про районний центр сьогоднішній, а то буде вже ніби центр громади об'єднаний Брусилів і про якісь Озеряни чи озера?
Я думаю, що ні. На сьогоднішній день закон про місцеве самоврядування, яким послуговуватимуться і керуватимуться в тому числі і об'єднані територіальні громади, містить достатньо інструментів для того, щоб вирішити питання керівництва, яке працює не на всю громаду.
Це по-перше. По-друге, взагалі у визначенні місцевого самоврядування міститься два поняття. Це, по-перше, невід'ємне право громади, а по-друге, це реальна здатність громади вирішувати питання місцевого значення. Тобто, якщо орган місцевого самоврядування утворений нереальний, не здатний реально забезпечити виконання повноважень для місцевого значення, значить, це вже не місцеве самоврядування, значить, він не відповідає своїм цілям, своїй меті, своєму завданню. І, повертаючись до того, що я тільки що сказала, в законі міститься досить інструментів для того, щоб це становище виправити. Тобто такий орган місцевого самоврядування не має місця бути, мають прийти в орган місцевого самоврядування саме ті люди, які будуть дбати не тільки про адміністративний центр, а й про всю периферію, яка міститься в межах об'єднаної територіальної громади. Це по-перше. По-друге, з кожної сільської ради минулої, яка стала членом об'єднаної територіальної громади, у виконавчому комітеті є представник, це староста. Як правило, ми робимо акцент на фінансах, да? Що сесія об'єднаної територіальної громади як органу місцевого самоврядування приймає рішення про розподіл фінансів. І в нас є величезні побоювання, чи дійдуть ці фінанси до сіл периферії. Тут уже завдання кожного старости. Тому що кожен староста, як член виконавчого комітету, перед схваленням сесією ради розглядає і бере участь у формуванні бюджету об'єднаної територіальної громади. Тут уже завдання і позиція безпосередньо кожного старости, наскільки він здатен і наскільки він спроможен відстояти інтереси своєї громади маленької, яку він представляє.
Селяни вважають Ставище самодостатнім і заможнім селом у порівнянні з іншими у Брусилівському районі. Тут працюють підприємства, фермерські товариства, є власна пекарня, надходять відсотки від акцизного збору з 5 автозаправочних станцій на автотрасі міжнародного значення Київ-Чоп, яка пролягає через село.
Ми прорахували всі ці нюанси, були в нас створені, були погодження з сільськими радами, там Містечківська сільська рада, Сівецька сільська рада. Ми прорахували повністю все від А до Я з усіма ризиками, навіть з тим, що держава не буде доплачувати. Ми була спроможна громада, як кажуть. У нас ще залишались кошти на розвиток своєї громади, розумієте? І для того, щоб ми могли жити і підтримувати не тільки, грубо говоря, там, свою громаду, в якій ми знаходимося, а ще й ті сільські ради, які на даний момент, ну, є не дуже перспективними в цьому відношенні.
Але склалося, як склалося. Склалося так, що завдяки там обласному, районному керівництву почали давити на ці громади, що створені єдині громади. Єдина громада, яка була створена і прорахована на Побурсильську, от район громада, вона вже на той момент мала десь більше около 2 мільйонів недостатність коштів. Ці кошти, ну добре, один раз держава може дати, а на слідуючий рік що робити?
Ставище має певну інфраструктуру, в тому числі для розташування служб, які будуть надавати населенню адміністративні послуги. На території сільради сформована непогана соціально-економічна база, є потенціал для додаткового залучення коштів, заохочення розвитку місцевого підприємництва. Функціонують амбулаторія і ФАП, дві школи, початкова і середня, дитячий садок, два клуби і бібліотеки.
Ми знаходимося в такому місті, на дорозі, кажуть, на трасі. У нас багато людей працює і в Києві, і в інших місцях. Дуже удобна розв'язка, дорожня інфраструктура. У нас, ви бачили по селу, скільки вже зроблено. І йти до те, щоб воно все опять занепадало і було в такому стані, щоб ви побачили, що тут творилось буквально років 7-8 назад. За ці 7-8 років ми відновили практично всю інфраструктуру, подремонтували здання, там вже, зробили стадіони. У нас дитячі площадки вже в кожному селі є, в кожному селі є дитячі площадки вже є. Да, в нас проблема така, що школи немає. Нормальної школи немає. Школа є, ну, в старих приміщеннях. Але це, я не думаю, що така велика була проблема, тим більше в той момент, коли ми так вирішили ці питання. В тих же села, в тому ж селі Осівці є прекрасна школа, яку ми хотіли зробити базовою. Але, ну, вийшло так, як вийшло.
Якою буде подальша доля Ставищ, поки що невідомо, але громада спокійно сприймає нинішні реалії самостійного існування та вже формує бюджет на наступний рік.
Таких громад ми осталось не одне, ми вже провели, будемо говорити, моніторинг по всій Україні. Таких громад, як наша, осталось по Україні ще дуже багато. Ну, а життя покаже. Я думаю, через рік-півтора, ну через 2 роки то точно ми побачимо, чи буде здатна та Брусилівська громада. Тому що в законі є один великий мінус. Як об'єднатися є можливість, а роз'єднатися ні. Була б ще ця можливість потім розійтись, це таке діло.
На сьогоднішній день немає чітко визначеного законодавством якогось визначення, поняття, як далі такі громади будуть існувати. Сьогодні я можу сказати, що, ну, підкреслю, сьогодні, ну, от ми очікуємо, що будуть прийняті відповідні законопроекти, але зараз два варіанти розвитку подій. Або восени приймається закон, який дозволить приєднатися Ставищанській громаді до Брусилівської громади за умови, якщо Ставищанська виявить таке бажання, наразі цього бажання немає.
Або інший варіант, я не думаю, що він з'явиться восени, можливо, він з'явиться пізніше, буде прийнятий відповідний закон, який якимсь чином ну, ці громади, він їх легалізує, так би мовити, уже в рамках тої реформи, яка відбудеться. Ну, щоб вони мали такі самі повноваження, як об'єднані громади, які пройшли цей шлях набагато раніше.
Ми є, можливо, не типовими в Брусилівському районі, але в межах України ми типові. Таких багато є випадків. Є випадки інші, що залишаються взагалі в центрі районів. Є громади, які створюються в крайньому випадку на рівні області, йде подання до Кабінету міністрів про створення громад, які мають 1070 чоловік, і обласна рада затверджує. Ну, тут виникає питання, але знову ж таки, вони не стосуються нас, але будемо рахувати, можливо, такої політики держави в цілому, чи в крайньому випадку в області. Якщо пройде рік, реально буде відомо, хто помилився. Рік пройде. А тоді після року ми будемо приймати рішення. На 17-й рік ми точно не будемо приймати рішення щодо об'єднання до Брусилівської громади. Це однозначно.
Ми можемо критикувати таке рішення сільського голови, але він наголошував, що це не його особисте рішення. Він збирав сходи села. От є в сільській раді чотири села, чотири сходи в кожному населеному пункті він збирав. Він має 100% підтримки громади. Тобто, ну, з однієї сторони, можна казати, що це людський фактор і, ну, якесь таке спрацювання свого я, що ось я тут царьок зараз, ну, бо я по-різному можна називати це. І ради цієї однієї сільської ради дійсно в 17-му році буде функціонувати Брусилівська районна державна адміністрація з усіма структурами і підрозділами. Єдине, що, ну, звичайно, їх, на мою думку, очікує скорочення, тому що вони працювали з усіма населеними пунктами району, там, мабуть, і управління освіти, управління охорони здоров'я, там вже не будуть такі штати, якщо вони будуть зараз займатися тільки однією сільською радою. Але задача то реформи в чому? Скоротити витрати адміністративні. В цьому випадку, принаймні на 17 рік, витрати не будуть скорочені, тому що потрібно буде утримувати апарат районної адміністрації.
Ось такою є ситуація у Брусилівському районі, а децентралізаційний марафон триває і попереду знайомство з життям інших громад.